Привіт! Сьогодні у мене полувихідний, як завжди. Я вже попрацювала, я вже була на дачі, повернулася, сходила на роботу, попрацювала, провела консультацію, вже була на виїзній консультації, а зараз зайшла по дорозі, у нас відкрився новий магазин одягу. Я дещо собі купила прикольно. Купила собі платічко, прикольну блузку, жилетку таку джинсову і джинси. І все це я обрала на вішалки, воно висіло. Спершу в мене ніколи такого не було. Я взяла їх, підійшла, зразу вже поміряла, пішла в примірочну, і все на мене сіло. От мій розмір. Щоб я з першого разу в джинси влізла, і мені сподобався фасон, і як я виглядаю, це така рідкість реально. І в мене дуже таке яскраве принтоване плаття з зебри, ну, довге, таке прикольне, мені так воно зараз це модно. Чорно-білий принт у цей зебри дуже класно взагалі. Ну, таке яскраве, буду йти як... Ну, треба білизну тільки підібрати під нього гарно. І ця блуза, я таку дуже тканину полюбляю в цю дирочку, знаєте, таку мілку. Жилетка взагалі моє серце просто як побачила, я дуже люблю жилетки, знаєте, ці такі будь-які жилетки придають, запам'ятайте, дівчата, всі ці жилетки, коли їх надягаєш на блузу або гольф, ну гольф зараз не дуже актуальна, блуза, ці рубашки, він підкреслює вашу фігуру, робить її більш сексуальнішу, таку тонку, і вона екстравагантність надає таку, знаєте, от таку тонку екстравагантність, бо жилетки, вони, ну, реально круто працюють. Не всі їх люблять і не всі їх розуміють, можливо, бо не знають, як їх носити, під що, під будь-яку блузу, особливо біла, безпроіграшний варіант. Я купила цю білу, ну просто я скину там свій фотолук потім, або відео зараз вдома прийду ще раз одягну, вам покажу. І ціни були дуже класні, там магазини дорогі, і ще були якісь акції, розпродаж якийсь. Прям вгадала, дуже задоволена. Ще задоволена, зараз буду варити борщ, хочу зварити. Вже не їла борща 100 років. Купила собі прям свининки, хочу зі свининки зробити такий справжній український борщ. А не зелений, звичайний, класичний. Хочу зварити борщ. Взагалі мені ще хочеться зробити варенички, але варенички це ще треба зібратись. Це буде вищий пілотаж, якщо я варенички ще зроблю. Ну, інколи на мене находить. Інколи хочеться от щось таке зробити, знаєте, прям побути господаркою такою. У нас, на жаль, в місті не було багато, довго не було води, але зараз вже вмикнули, була аварія на десь там в люку, десь все місто було. Зараз вже налагодилося, тому буду збиратися йти додому, бо сиджу на скамійці.